Трамп не буде знову балотуватися у президенти, якщо програє на цьогорічних виборах. Колишній президент С Ш А та кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп заявив, що не буде балотуватися на президентських виборах у С Ш А дві тисячі двадцять восьмого року, якщо програє цьогорічні. Про це політик розповів в інтерв'ю в програмі двадцять другого вересня, відповідаючи на питання журналістки, чи буде він висуватися кандидатом у президенти знову, якщо ж програє вибори дві тисячі двадцять чотири демократці Камалі Гарріс. Дональд Трамп відповів, що сподівається, що його команда все ж досягне успіху, проте в разі провалу екс-президент не буде балотуватися знову. Ні, не хочу, ні, я не знаю. Я думаю, що так, як буде, так і буде. Я взагалі цього не бачу. Я сподіваюся, що ми досягнемо успіху, повідомив Дональд Трамп. Нагадаємо, цьогорічні президентські вибори у Сполучених Штатах відбуваються п'ятого листопада. Від Демократичної партії виступає чинна віце-президентка Камала Гарріс та її кандидат у віце-президенти Тім Волз. А від республіканської – Дональд Трамп та його кандидат у віце-президенти Джеймс Девід Венс.